Про існування давніх пірамід ми знаємо зі школи. Відомо й те, що вони розташовані не лише в Єгипті. Найбільшою, хоча й не найвищою, вважається піраміда Чолули в Мексиці, найдавнішим комплекс пірамід у коралі, що в Перу. Цим пірамідам, за офіційними оцінками, більше трьох тисяч років, відомі також і піраміди Китаю. Однак не всі знають, що до історичні піраміди розташовуються на території сучасної Європи, а за своїми розмірами набагато перевершують піраміди в Єгипті. Хоча інформація про ці вікові об'єкти не афішується, допитливі вчені проводять незалежні дослідження. Вони приїжджають до цих споруд, щоб самостійно переконатися у віці пірамід. Завдяки таким дослідженням тепер у мережі з'являється все більше інформації про європейські піраміди. Однією з них є піраміда на перевалі Лепертус. Вона знаходиться у Франції у провінції лангедок гедок русельон Цю стародавню піраміду можна побачити на будь-якій карті з відповідними координатами, розташована вона на з'єднанні двох французьких автомагістралей. Висота піраміди 80 метрів. Згідно з офіційною версією, ця піраміда була побудована на стику автомагістралей у 1974-1976 роках і є роботою архітектора Рікардо Бофіла. Таким чином, для широкого загалу піраміда представлена як насип сміття, яке залишилося після будівництва дороги і було замасковано під таку споруду. Проте очевидні факти під час огляду піраміди свідчать про її давнину. Місцеві жителі стверджують, що піраміда була там завжди. Єдине, що дійсно було збудовано в ті часи, то це стріляна конструкція на вершині та сходи, які ведуть до неї. Навіщо ж стародавню споруду оголосили новобудовою? Справа в тому, що перевал Лепертус був оптимальним місцем для будівництва автомагістралі на кордоні Франції та Іспанії. Прокласти дорогу в іншому місці без прокладання спеціального підземного тунелю, неможливо, а це дуже дорого. Тому магістраль почали будувати саме тут. А оскільки після відкриття дороги піраміда виявилася б усіх на видноті, її оголосили новобудовою і для більшої впевненості ушляхетнули незначними змінами. Адже зробити з цієї піраміди сенсаційне археологічне відкриття означало б спростувати офіційну версію історії, що діє. Іншій французькій піраміді повезло менше, знову винна усьому дорога. Будівництво нової автомагістралі виявилося набагато важливішим і ціннішим ніж піраміда піраміда Сент-Андре. Висотою понад 50 метрів і шириною біля основи 200 метрів, яка була розташована на північному сході від Ніцци. Її зведення датувалося 4000 роком до нашої ери. Ця піраміда частково підтверджує, що колись існувала розвинена цивілізація, доти, як у цю територію прийшли кримські легіони і до встановлення гегемонії християнства. Однак, незважаючи на своє історичне значення, в 70-ті роки піраміда була повністю знесена, щоб звільнити місце автомагістралі. Розбирали піраміду довго і грунтовно, вона практично перетворилася на якийсь час на кар'єр. Чи дійсно піраміда заважала будівництву дороги? Невідомо, і напевно ми вже ніколи не дізнаємося про справжню причину. І це ще не усі піраміди, які розташовані на нашому континенті. Семіросманагич боснійський археолог-аматор, за освітою економіст, працює у США. Він стверджує, що відкрив у Боснії піраміди, споруджені невідомою цивілізацією 12500 років тому, за допомогою вібраційних технологій, успадкованих від жителів Атлантиди та Лемурії. Відвідуючи у квітні 2005 року середньовічне містечко Високо, недалеко від Сараєво, він звернув увагу на високий чотиригранний пагорб біля цього населеного пункту. Грані пагорба висотою 360 метрів орієнтовані точно на чотири сторони світу. Зацікавившись цією особливістю рельєфу, Осман Агніч знайшов на околицях високо ще чотири пірамідальні структури. Він вважає, що всі вони штучні споруди. Раніше археолог-аматор відвідував стародавні руїни цивілізації Майя, 15 років вивчав піраміди, що залишилися від неї в Центральній Америці. Щоб підтвердити свій здогад щодо древніх пірамід у серці Південно-східної Європи, археолог почав розкопки найбільшого пагорба. Названого ним, з прикладом піраміди народу Майя, Піраміда Сонця, що збереглася в Мексиці, з чотирьом пірамідальним піднесенням він дав назви Піраміда місяця, піраміда дракона і піраміда землі. А п'ятий пагорб став пірамідою любові. Вести дослідження у цій місцевості, нашпигованої мінами, після розпаду Єгославії та громадянської війни, дуже небезпечно, і тому роботи йдуть повільно. На глибині 18 метрів, що відповідає відкладенням віком 10-20 тисяч років, натраплено щось на штаб-плит із пусковика та конгломерату, що нагадує бетон. За заявою Османагича його теорії підтверджуються супутниковіми знімками та радарними зображеннями. Якщо відкривач правий, то давні історії Європи доведеться переписати, оскільки 12,5 тисяч років тому, за твердженням офіційної історії, єдиними жителями Балкан були люди раннього кам'яного віку, які не вміли будувати не те, що піраміди, а навіть будинки, і жили в печерах і куренях. Однак, два десятки боснійських істориків та археологів підписали відкритий лист до уряду з вимогою анулювати дозвіл на розкопки, виданий любителю. На їхню думку, непрофесійні розкопки у пошуках сумнівних слідів давньої суперцивілізації руйнують реальну історичну спадщину в районі високо і середньовічні поховання, залишки неолітичних, давньоримських та середньовічних споруд. Прихильники Осмонагича повідомляють про відвідування місцевості у високо єгипетським геологом Аліябдалою баракатом, який засвідчив, що п'ять навколишніх пагорбів не можуть бути природними утвореннями, а є гігантськими пірамідами. Крім того, геолог знайшов між величезними каменями, які осмонагич вважає блоками піраміди, залишки цементного розчину, що з'єднує їх. А противник сенсації, геолог Степан Чорич, який працює у віденському університеті, глянувши розкоплення на піраміді сонця утворення, дійшов висновку, що це так звана Брекчія, геологічна осадова порода, яка висохла. Чомусь історики мало надають уваги дослідженням цих структур. Під усюди ми чуємо переважно про єгипетські та латиноамериканські піраміди. Невже ті, що в Європі не становлять жодної історичної цінності, що навіть і досліджувати не має сенсу? Або ж це невигідно офіційній науці, оскільки перепише докорінно всю історію світу. Висновки їх завжди робіть самі. Не забудьте поділитися своїми думками в коментарях. Дякуємо за перегляд відео до нових зустрічей у нас на каналі.